Всім привіт! З вами HappySlaym. Отко. Всім при... What the fuck? Всім привіт. Всім привіт! З вами HappySlaym або просто Slime. Ні, ліпше HappySlaym. I'm happy. Вот, і це третя серія мого проходження карти Мишача Охота. І отут досить небезпечний. Ау. І швидкий спуск. Звідки? Звідки ти в мене стріляв? Стоп, це цей? Це. Це що таке взагалі? А, це якась тумбочка. Га! Гей! Та йо-моє! Іди нафіг, ти мене так бити можеш. Вот, він сам згорів. По власній волі. Я це навіть на відео <laughs> записав. Ладно, йдемо. День-день-день. Йдемо поставимо все, що мені не потрібно. Де я, до речі? Де це я? А, це тут закриті двері, походу, да? Окей. А що це за кімната? Ладно, пофіг. Мені треба додому. І це саме важливе. Так от. Все, тепер я дома. Отак. І, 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 і. В цій серії, як я обіцяв, я піду. В принципі, на що я заходив. Хоча поставити би чуть-чуть кавунчиків в сундук. Ой. Чуть-чуть би кавунчиків зараз в сундук поставити. І тоді. Значить, оце мені не потрібно. Оце, тако, тако. Гниль книжки. Все, можна спускатись вниз. Що це за кнопка? А, окей. Е, і зараз ми підемо на кораблик. Ну, там, ну, то есть там якась банка, то есть, ну, коротше, туди йдемо. Там корова. У мене, я не думаю, що мені вистачить драбинок, щоб вилізти туди. Так що ми будемо прорубуватись. Отак от. Ми прорубаємося доверху. А тут по центрі інакше дерево. Ага, халявщики, да?
Обана, а чо тут? Тут немає? Якого фіга? Недоробка? Чи тут так має бути? А, да, так має бути. О, там цей. Ладно, мені без різниці. Що там? О, коробка. А як вона заспавнилась? Тут же ж травички нема. Вони вроді тільки на травичці спавняться. Отак от. Да, вони тільки на траві спавняться. Я ж пам'ятаю. Я знаю це. От так. Стоп, а я таймер поставив? Постав, все добре. У-у-у, таймер поставлений. Тум-тум. Так, скільки ж там доверху лізти? Знаєш, доски оці, що мені знадобляться для того, щоб, щоб робити, ну, зачарувальню. Уно моменту. Вот, щоб робити зачарувальню. Е, і, і, і... Я загубив мислю. І це... <laughs> Я не знаю. І це не добре, напевно. Треба було з собою ліжко взяти, а хоча, в принципі, я тут на кожному кроці можу зробити ліжко, бо того ж тут більш, більшість блоків це шерсть. Отак от. Я собі факели не взяв. Ні! Я надіюсь, там буде сундук з факелами. Надіюсь на це. Що там будуть факели. Щоб мені не було так темно. Настільки темно. Бо це буде так мрачно. Мрачно! Ладно, я думаю, тепер можна зробити отак. І отак. Ой-ой-ой, обережно. Та йо-моє, давай. Влазь, вистачить, вистачить. Мені вистачить, єсть, мені вистачило. Все, і тепер довго і нудно робити цю фігню. Вуу! Веселіше роботи й не придумаєш. Придумаєш, придумаєш. Ну, ламайся. Нарешті. Полублоки, йо-моє. Ну, де я? О, все, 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 я виліз. Я на тумбочці. О, вона. Це що таке?
E C M E Candlestick. Це, походу, що це таке? Це просто cobblestone? Ей, ну я нічого не бачу, бо нема факелів. Значить, кораблик. Ой-ой-ой. Я чую павуків. Мені це дуже-дуже не подобається. Так. Пісок. Я спасся. Я спасся від піску, і це дуже добре. Єй. Тако. Да. Так. Це корабель в банці. У. А, то есть це спуск вниз. Сундучок! Факели! Зажигалка! Yes! Вітрило. Все, і це, це, це все? What the lever of fixing ship. А як воно мало бути? Тут якась технологія поскладніша. А, у мене є топор. Ні, не поскладніше. Ладно, напевно, мало бути так. Ні, а, отак. Все, але в мене є купа факелів. Воу! Не дурно, сюди йшов не дурно. Все, тепер спускаємося. Спускаємося, спускаємося, спускаємося. От сюди от. Так як вилізли, так і спускаємося. Ау. Я так не вилазив. У мене хп не забрало, коли я влазив. Ладно, треба поїсти. А взагалі з собою добре було ліжко носити. Це було взагалі круто. Носиш так ліжко, хоба, ніч. Ну і що, що взяв, поспав день. Ладно, пофіг. Все, так. Ми будемо освітлювати цей світ. Ми будемо робити його краще. Але зараз я піду і посплю. У мене нема часу робити його ліпшим. <laughs> Поки що. Бро! Це ж мій бро! Ходи сюди.
Ну, бро, ну не тікай від мене. Не хочеш зайти до мене в дім? Давай, заходь. Заходь в дім. Іди в дупу. Ти був моїм старшим злим братом, який мене завжди мучив, який хотів мене вбити. Я помстився. Картофель. Антошка, Антошка, пошли <laughs> копать картошку. А що це за сундук? А, дві вагонетки. А давайте все-таки поїдемо сюди і подивимося, що там таке. От, ну, не їхав я ж, та? Так. Япі. Що це таке? Що це за дирки? Опа. І тут дві вагонетки. Що це таке? Якась собача мисочка? Так, в мене теж є лук. Що, гімнюк? Тепер не такий крутий, так? Все. О, з нього ще й лук випав. Так, це типа поїсти, попити. Окей, що це таке? Що за кімната взагалі? Ага. Ой. Ага. О, це було легко. Все, у мене закінчились стріли. Йопсіль-мопсіль. Так, шлем вдінем. Так. Треба буде якось сюди піти. Наприклад, вже. Але ні, тоді, коли посплю, тоді й піду. Поїхав. А що це за дирки вниз? Що вони означають? Ну ладно, мені без різниці. Біж, поїхали. Біж, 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 біж. Все, ми приїхали. Ідемо поспимо. І тоді... Ні, я не піду туди. Тоді, тоді, тоді... Я, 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 я зроблю книжечок. Я зроблю книжечок. Ну, в смислі книжечкових полок. Я чуть-чуть чекаю. Верстачок. Почекайте, я поп'ю.
Так, і поставимо верстак. Отут. Ем, тепер отак. Вряд ли мені вистачить на всі книжки, але ладно. Пик, пик, пик. Сім. Вісім. От, якраз вистачить на десять. Так, і тепер основне їх правильно поставити. Хто там двері ломить? Отак. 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 Так. Отак. Ага. Так. І отак. Так, на який рівень можна зачаровувати? О, на двадцятий. Нормально, нормально. Так, все, йдемо подивимося, хто там в двері ломиться, що за гівнюк. Е, що це таке має бути? От о, що це таке? А, ні, тихо, не, не, не оце. А наступна дирка отут. Що це таке? Ну, тут низько. А далі? Що це таке? Що ж це таке? Я мушу дізнатися. Нічого! Це просто-напросто нічого. Ладно. Хоча стоп. Це, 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 це. Я не знаю, що це. Please car here. To the theater and cat please. There are many hidden blah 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 one blah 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 blah. Дурні всякі штуки. Так, давайте зараз підемо кудись підемо. Книжечки залишимо, вони мені не потрібні. І підемо, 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 підемо. Значить, де вже ми були? Ми вже досить багато де були. Так, це мені не потрібне, це мені не потрібне. Це теж не потрібне, блоки нехай будуть. І сніжок чуть-чуть теж. Е, значить. Так, давайте повністю обслідуємо кухню. Тобто всі, всюди, все за, за цей. В кухні ще має бути один сир. Так, в кухні ще має бути один сир. Е, зараз ми провіримо, де він може бути. Прийдеться всюди провірити, поки не знайдемо.
Я знаю, що я просто так просираю факели, але потім тут буде менше мобів спавнитись. Правда, вночі це робити легше, бо ти знаєш, де, де ще треба поставити факел, де не треба. Так, і я думаю, що в цій тумбочці має бути те, що мені потрібно, а в мене нема стріл, йомаю. У мене ще й немає стріл. Це що таке? Це шафа в нас. Значить, де ми були? А, там сундук, точно. Там сундук, ми його бачили, але ми в нього не дивились, прямо час в нього подивитись. Так, то там щось корисне має бути. По-любасу, все в таких сундуках щось корисне є. Так от. В таких сундуках завжди щось корисне, корисне, корисне. О, тумбочка. Ну, тобто це, це, походу, шафа якась з антикваріатом. Тобто сама шафа антикваріат. Ну, я не знаю. Я в такому не розбираюсь. Е, м? Ні, прикольно то, що можна розрушити хоч навіть цю карту. І тобі нічого за це не буде. Основне добути тих ті сири. Отак. Ага, а як мені до сундука добратись, прийдеться вилізти на самий верх. Окей. Давайте я не буду гаяти ваш час. Окей. <laughs> Я, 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 я долізу туди, але поза відео. І покажу тільки, як я зазираю в сундук. І от, нарешті я доліз сюди, у мене закінчився топор, і мені занадто було впадло руками копати. І тут в нас ту-ту-ту-ту-ту, п'ять пузириків опыта, лічебні зелья, зелья сили, зелья регенерація, зелья стремительності і факели. Ну, нормально, не дурно ми сюди лізли. Ой, а сундук можна зламати. От і в наступній серії. В наступній серії в, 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 в. Хух. В наступній серії ви побачите, як я піду, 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 піду. В наступній серії куди я піду? Це що в нас? Це умивальник. Я тут вже був, так? Та, я вже тут був. Значить, в наступній серії я полізу в шафу. Дивіться наступну серію. А з вами був HappySlaym, HappySlaym. Став лайк, підписуємось на канал, коментуємо відео. Якщо ви хочете поставити лайк, підписатись на канал і прокоментувати відео. Поки що групи до цього каналу немає, і я чую якогось павука. Так що всім па-па, па-па-па, па-па-па-па-па-па-пам, трлиньк.